<coughs> Так, стійте, стійте. Вас же цілих 2 мільйона. І аналізуючи те, як я веду летсплей, я зрозуміла, що веду я їх в основному в компанії когось. З однієї сторони, це добре, а з іншої, здається, так, ніби мені самій страшно грати в якісь хорори. Але, леді та джентльмени, я можу вас запевнити, що це далеко не так. І сьогодні я проходитиму Silent Breath. Саменька, без допомоги та присутності інших. І знаєте що? У мене все вийшло! Ну, в сенсі не пройти саму гру повністю. <laughs> Це стало неможливим завданням.
Impossible.
Але принаймні я добряче назняла крінж-контенту саме для вас. Ну, не буду тягнути котика за хвостика, а ми розпочинаємо. Усім привіт, з вами Amurka, і сьогодні ми розпочинаємо нове проходження нової нашумівшої гри Silent Breath. Це хоррор-гра, яку ми сьогодні будемо успішно проходити та обсратися разом з вами. Розпочинаємо. Поп'ю чайку. Одна з моїх фобій, щоб я от не ковтала якусь рідину, блять, щоб я не ковтала в той момент, коли був скрімер, щоб я, не дай Бог, не подавилася від цього. Якщо ти подивишся в пустоту, скоро пустота почне дивитись на тебе. О мій Бог, це типу пародія на відеокамеру. Я не знаю, чесно кажучи, це ніби реальна місцина. Так, гаразд, ми хто? Це якась поліцейська анігіляторна пушка. Так, ми на якомусь розслідуванні. Я так розумію, тут сталося якесь вбивство, судячи по... Так, судячи по місцю. О! А що з лицем? Він слідкує за мною? А чому лице не видно? Заблюрено. А! А, шифтувати можна? Так, дійсно, бігти можна. Я так розумію, когось хлопнули молоточком. Це що? О, мій Бог. Мені здається, мені прийдеться дуже багато чого блюрити. Що він робить? Що? Серйозно? З усіх речей, які тут валяються, ти обдивлюєшся пляму? Мені можна ж сюди заходити? Я, типу, дослідник якийсь? Я досліджую це вбивство. Взяти невистачаючий постер. Та fuck! Блядство! Що це? О! Ну, це взагалі-то було очікувано, але чого, блядь, так стрьомно? Так, гаразд, тут якісь вже трупи. Так, ця гра розрахована на те, щоб якраз то в такі моменти я не вищала. Та як я можу це зробити, якщо воно мене так лякає? Гаразд. А чого так повільно? І чому стільки трупів? Там же ж був...
Найди невистачаючих людей перед тим, як це надто пізно. А що робити? Що робити? Ні, ну мені так і сказали, що я маю знайти людей. В лісі? Ви прикалуєтесь, я одна маю йти в ліс, я не піду туди. А раптом там слендермен з записками мене очікує. Взагалі це актуально, що хтось вірить в кріпіпасту? Я бачу там кладовище. О, мати Божа, будь ласка. Збережи мене. Я можу пригати? Ні, я пригати не можу, я можу тільки шифтувати. А, взагалі, то чого я так багато говорю? Ми ж маємо якби тихіше ходити. Але якраз то, коли я говорю, мене це заспокоює, я не можу по-іншому. Це... Як це стрьомно, який це... Дуже стрьомно. У мене немає слів, чесно кажучи. Якесь таке, саме ось ця ось тишина дуже нагнітає, дуже нагнітає. Вас це не нагнітає? Ну, звісно, ні, ви там сидите собі спокійно.
Attention! Evacuate the forest before sunrise.
О, ні, в українців стане тригер на цей звук, звісно. Можна, будь ласка, без цього?
Sunrise.
Я не знала в той момент, що конкретно саме коли моби виступають навколо тебе, не можна говорити, а не в процесі всієї гри. Проте це буде доказом того, що я конкретно обісралася, коли сказали бути тихою. В принципі, весь перший матч я проходила дуже тихенько, навіть не говорячи в мікрофон. Вибачте за факап.
Stay still. I want to taste you.
О, боже, народ, у мене мурашки по шкірі. Як я збираюся це пройти? Мене аж перетіпало 200 раз. В той момент, коли мені потрібно було мовчати, я не розумію, коли саме мені потрібно було мовчати. В той момент чи весь цей час. Інакше який сенс цього летсплею, якщо я постійно маю бути тихою? Гаразд, давайте поспідранимо. Угу. Окей, погнали. Так, давайте швидко. Значить, один був там. Я тут нікого не пропустила взагалі?
Точно там лише один був? По-моєму, там декілька, ні? Ось цього знаю точно. Цього ми точно брали. Коли нападає та сестра, мені взагалі, типу, не можна рухатися, чекати, поки вона пропаде? Чи мені, можливо, якось треба присісти на якусь кнопку? Та тут немає такого, тут тільки рашитися. А що, вже тут немає тієї дівчини? Реально, я ж начебто її брала тут, я її бачила. Тільки не кажіть, що трупи постійно спавняться в рандомних місцях, в різних. Ой, щось підлагало. Ось саме тут підлагало. Появились? Ні. А де? І так мені по всій карті необхідно знайти усіх трупів? А як я це зроблю в таку ніч? Ні, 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 не знову, не знову. Сука. Я ненавиджу пауків. Де ми зараз? Ми десь підійшли, я не зрозумів, де. Так, гаразд. О, взагалі десь я чула, що якщо пташки літають ось таким чином, має відбутися якийсь пиздець. Але по цій грі так і не скажеш, так миролюбно все навколо, правда, містер поліцейський? Так, пане? До пизди. Так, все, пока. Треба заспідранити, ми маємо виграти, інакше немає сенсу цього проходження. Це я чисто, якщо не поїм зранку. Так, я знаю, що той чувак must have має бути в тій будці. А ще я передивилася трошки тіпсів. Я розумію, що більшість тих, хто грає цю гру, навіть не проходить половини. Я так розумію, це просто якась лякалка? 1,5. І все крутиться навколо цього кладовища. Але в попередній раз, коли ми там були, ми побачили якусь хату. Вони можуть навіть днем сюди потрапляти, ви розумієте? Тобто це не мирний час. Зараз теж можуть ганяти. Дзузьки. Та де ж воно? Я ж бачила, того разу появилась одна дівчина. Чи це того разу мені тільки в перший раз повезло? Блядство, вночі ніхера не видно, чесне слово вам кажу. Тут хтось є? О, є. Давайте, давайте. Зараз виходить навіть краще, ніж було. О, там хтось є, живий? Там хтось живий? Пане, привіт! А, три, ми вже знайшли три. Ви розумієте, що це значить? Це значить, що більше половини залишилось два. Де ще можуть бути ці покидьки? У мене серце калатає. Ні, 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 починається ніч. Чорт.
Attention!
Evacuate the forest before
Хочу знову шепотіти. О, ні. Рухаємося далі, рухаємося далі. Шлюхи. Ми не можемо програти зараз. Блять. Блядські дерева. Два на одного нечесно. Де там? Шлюха. Мій колишній так само десь виглядав. Один в один. Сука, блядь.
Don't move. I want to breathe you in.
Вона сказала: не рухайся, я хочу тобою насолодитися, надихатися.
Hi, friend.
You're my friend now.
Так. Ви мене заїбали. Одна, блядь, від одної не можна відвертатися, від другої не можна втекти, того, що хоче пограти в хованки. А я казала, що буде Слендермен. Ну, щось типу наподобі того зробили. Це просто жах. Та я зрозуміла, я не дивилася в пустоту. Чого вона дивиться на мене? З якого фіга? Звісно ж, тьотя гарна і на неї не можна від неї відвести погляд. Фанати, будь ласка, тримайте себе в руках. Я, звісно, знаю, що тьотя неймовірна, але, будь ласка, інколи тьоті не вистачає особистого простору. Без паніки, дівчатка, без паніки. А? Його немає! А. Давай, бистріше. Я ненавиджу, ненавиджу манія переслідування. Сотню раз сказала і продовжу казати, що я ненавиджу, коли хтось за мною стежить, коли хтось за мною ходить, тим більше. Бляха, нам чисто повезло того разу. О боже, це нагадує мені поворот не туди. Ой. Це на тіло? Капець, це ще й не те. Ні. Пошов нахер. Шлюха. Народ, це для мене смерть. Я не можу таке грати. Ви розумієте, блядь? Більше ніякого хорору, все. Буду грати в Майнкрафт лайтову версію. Я знову повернулася до кладовища? Блядь.
Довбойоби.
Hi, friend.
Блять, знову ти.
I want to play hide and seek. You hide. I seek.
Цікаво, вона мене тут уже знайде чи ні?
3.
2, 1.
Господи, господи боже.
I can see you.
Ми її вижили? Ми вижили! Є! Сука, я була ледь на грані. Я могла тільки що завищати, я вам це, блядь, гарантую. Проти тієї тварюки можливо сховатися. What the fuck? Сука. Блядський пиздюк. Ще цього може бути тільки той ангел з Доктора Хто. На якого треба, блядь, постійно дивитися, щоб він не рухався. А що робити з ним?
I want to play hide and seek.
Як можна з тою хуйньою грати?
You hide.
Ви...
Can you see me?
Пішов ти пизди. Як можна було в таких умовах виграти, скажіть мені? Коли херня, яку я якраз говорила в той момент, типу, ще не вистачало ангела, як із Доктора Хто. І прийшла, звісно, це не ангел. І саме в той момент, коли я про нього згадала, з'явилася ця кошмарина, на яке треба було дивитись, інакше вона тебе з'їсть. Що в цьому випадку робити з нею? Що? Ой, ну тьотю, звісно, тьотю Амурочку всі люблять. І чому взагалі всі ігри про хорор, майже всі ігри, це я хотіла сказати, що всі ігри про хорор, вони до 2000-го не Мені дадуть договорити? Я мала на увазі, що всі ігри про хорор в більшості це до 2000 року. Ніби після 2000-х життя покращилося. Що тут робить кінь, блядь? Ти добрий кінь.
Hi, friend.
Ні.
I want to play hide and seek.
Ні.
You hide. I seek.
Ні. Ні, тільки не це.
9,
8, 7,
6,
5.
До чорта! Все-таки той рекорд ми не змогли побити, а точніше я, того що я сикуха. Всім дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео Амурки. А ми з вами прощаємось ненадовго. Всім па-па!